Всім привіт! Я вкотре вітаю вас у божевільній лікарні Аркхем. Сьогодні поговоримо про 2019 рік, який, на моє здивування, був дуже насичений на релізи. А перед тим, як ми продовжимо, буду дуже вдячний за вашу підписку на канал, а також лайки, які допомагають алгоритмам просувати україномовний контент. Щиро дякую за вашу підтримку. Ми тим часом йдемо до десятки найкращих проєктів за 2019 рік. 10-те місце аніме Дитя Погоди. Починаємо наш топ з аніме, яке я рідко висловлюю в інфопросторі. Але якраз таки аніме режисера Макото Сінкая підкорили своїм візуалом, романтичним настроєм та в цілому магічно-реалістичними історіями про буденність. Моє знайомство з творчістю режисера почалося із «Саду слів», після чого я ознайомився з хітовим «Твоїм ім'ям», яке вважається найкасовішим аніме в історії японської анімації, а також «Дитя Погоди», який розповідає про пригоди хлопця Ходаки і молодої шаманки Хіна, яка живе зі своїм молодшим братом. Історія розгортається у похмурому Токіо, яке без втручання Хіни буквально утопає в дощі, і лише завдяки силам шаманки викликати сонце, місто не встигає повністю втопитися. Люди дізнаються про сили молодої дівчини і на замовлення за гроші просять в те чи інше свято сонце. Здавалося б, все йде в плюс, але виявляється, у природних шаманів є жертва. За свою суперсилу вони рано чи пізно йдуть до небес, тим самим залишаючи цей світ. Анімаційна стрічка Макото Сінкая задає питання глядачеві про природу, про природні катаклізми, які нас оточують, а також про жертву і наслідки природних рішень. Чому природа до нас така жорстока, та що в принципі із себе представляє сили стихій, в яких людина безпорадня. Цим аніме автор ніби сам хоче зупинити природу, яка час від часу шкодить Японії. І хоча б метафорично, але Сінкаю це вдається, через що дійсно віриш в дану історію та правила, які створив режисер. Безумовно, фільм красивий, але це тільки початок новатора, якого вже називають нащадком діяльності генія Міядзакі. Тож я бажаю великих успіхів в кар'єрі Макото Сінкая, адже у режисера є свій фірменний стиль, який дійсно зацікавлює глядача, через що це заслужене 10-те місце. 9-те місце «Ірландець». Я обожнюю картини Мартіна Скорсезе, особливо коли він збирає інших старичків Голлівуду.
На цей раз режисер вирішив не звати свого улюбленця Леонардо Ді Капріо, залишивши при цьому в акторському складі Роберта Де Ніро, Аль Пачіно та Джо Пеші. І що ми отримали на виході? Перед нами мафіозна історія, яка розповідає про реальну персону життя Френка Ширана, якого маестро Скорсезе розкриває на протязі 3,5 годин, показуючи ключові події в історії Америки, включно з вбивством Джона Кеннеді, якого, на думку Скорсезе, якраз таки вбила мафія, в якій був Френк. Це, звісно, що хвора фантазія, адже коли Френк Ширан давав показання ФБР, то він був дуже старий, через що міг просто елементарно плутатися у свідченнях. Але один факт дійсно є фактом. Головний герой, маючи купу грошей і авторитет, був презрений рідною донькою через мафіозні зв'язки. А головним прокляттям для Френка стало його довголіття. Адже це сумно, коли навколо тебе всі помирають. А ти тим часом залишаєшся прикутим до крісла старим дідом, який нічого не має, а єдині, хто тебе провідує, це ФБР та поліція. Тож у фільму доволі правильна мораль, яка не романтизує бандитське життя та презирає мафію. Цей фільм – це чистий Скорсезе, який випросив у Netflix 300 мільйонів доларів та викатив сучасного хрещеного батька. Якщо ви любите подібне кіно, то безумовно воно вартує перегляду. Але варто бути готовим до дуже неспішного темпу, від якого в якийсь момент можна заснути через хронометраж у 3,5 години. Тому на свій страх і ризик. Восьме місце «Ножі наголо». Це доволі нашумівша стрічка з приголомшливим акторським складом, при цьому у жанрі детектива. В наш час рідко зустрінеш закручений детектив з дійсно несподіваними поворотами. Проте дітище Райана Джонсона, якого дійсно виправили після восьмого епізоду «Зоряних війн», взяв і вирішив пограти з глядачем у детектив. Я навмисно уникаю сюжетних деталей, адже подібні детективи вартує дивитися з нульовими знаннями про його історію. Тож тут чисто дивитися і насолоджуватися. Хотів би звернути вашу увагу на сторінку мого хорошого колеги-митця, який з натхненням і рішучістю визвався візуально оновити формат моєї обкладинки на прев'ю, за що йому велика вдячність і подяка. Посилання на інстаграм колеги-митця залишаю в описі до цього відео. Давайте разом підтримувати українське, тож продовжимо тему відео. Сьоме місце. Перший сезон «Хлопаків». Автори найвідомішого надприроднього вирішили піти в Амазон та зняти своїх супергероїв, взявши за основу комікси The Boys. Хто не в курсі, але оригінальні комікси мали справжню жесть, в якій навіть був присутній канібалізм з боку Хоумлендера. Тож не дивно, що режисери вирішили адаптувати цю жесть на малих екранах.
Тим паче враховуючи, що це був пік популярності супергеройського жанру завдяки Marvel і DC. І що можна сказати за перший сезон «Хлопаків»? Це було досить ризиковано, але капець як зухвало у хорошому розумінні цього слова. Серіал не соромився висміювати тему релігії, корпорацій, які штампують конвеєрний продукт для масового глядача, студій, які лише жадають грошей і чхати вони хотіли на правила, а також тему толерантності і тему фемінізму, яким неправильно користуються для галочки. Ну і звісно, це велике висміювання супергеройських команд по типу Ліги справедливості чи Месників. Але тепер во главі цього всього стоять надмірні супергерої, яким важливо не рятувати світ, а навпаки підіймати рейтинги, а також займатися брудними речами, які все одно відредагують корпоративні дядьки у костюмах. Від того головною зіркою всього серіалу є Хоумлендер, який всесильна скотина, яка робить все, що душа дозволить, при цьому маючи дивні фетиші до грудного молока, що в принципі можна трактувати як щось святе у руках монстра. Недарма цей прийом з молоком у руках лиходія використовував Стенлі Кубрік у «Механічному апельсині», а також Квентін Тарантіно в його безславних виродках. Це лякає, адже від подібних психопатів глядач нічого не очікує. В одному кадрі він спокійний, в іншому вже всмятку вбиває свою жертву, через що Хоумлендер, як всесильне зло, реально працює, особливо у виконанні талановитого Ентоні Стара, який був ну дуже влучним попаданням в образ. Тому якщо ви не знайомі з хлопаками та вас, в принципі, дістала корпоративна конвеєрна супергеройка сучасності, то це видовище варте вашої уваги. Шосте місце «Одного разу в Голлівуді». Недарма у минулому пункті згадав Квентіна Тарантіно, але зараз поговоримо про його останню на даний момент роботу. Свого часу люди доволі скептично сприйняли «Одного разу в Голлівуді». Людей можна зрозуміти, адже щоб зрозуміти усю магію даного кінця, варто знати багато історичних фактів, як, наприклад, хто така Шарон Тейт та Роман Поланський, через що багатьом фільм показався просто байдужим. Але не мені, адже я, як кіноман, дослідив всі ці історичні нюанси та буквально закохався у вигаданих персонажів Ріка Далтона та Кліфа Бута, яких зіграли Лео Ді Капріо та Бред Пітт. Тому тут варто поцікавитися, що до чого, та елементарно знати про Голлівуд 60-х років, через що стрічка заграє новими барвами. Адже Тарантіно в кожному кадрі смакує цю епоху та закоханість у виробництво фільмів. Я б сказав, що це найособистіший фільм режисера, який відходить від його сюжетних тропів, через що м'ясо, яке ми так любимо у стрічках режисера, ми бачимо лише наприкінці картини, тоді як всі попередні два акти дуже особисті для Тарантіно.
Тож це явно кіно повз масову аудиторію. Але якщо ви все-таки дасте шанс, то режисер вас не розчарує. П'яте місце – міні-серіал «Чорнобиль». 26 квітня 1986 рік. Ця дата знайома кожному в світі, особливо українцям. Цього року якраз було 39 років, як зірвалася Чорнобильська АЕС у Прип'яті. День, який увійшов в історію людства, та багато хто у школах чи інститутах згадує цю трагічну подію. І скажу відверто, раніше я не цікавився подробицями і навіть гадки не мав, яка це по-справжньому трагедія людства. Але творці «Гри престолів» і HBO погрузили глядача в ті події, вдосконало передавши усі подробиці тієї епохи і трагедії в цілому. Радянський Союз довгий час замовчував, що насправді сталося, і коли стало відомо, що саме влада стала винна у цьому, то СРСР, як завжди, все спростував та відрізав будь-які натяки на свою присутність. Серіал получився депресивним і дуже тяжким до перегляду, тож це, можна сказати, плюс творцям. Вони дослідили тему та зробили реалістичну історію про героїв, які тушили цю трагедію та жертвували своїм життям, аби ядерна зараза не пішла іншим країнам. Тож це важкий, але шедевр, який один раз подивишся і запам'ятаєш на все життя. Четверте місце – «Маяк». Сказати чесно, я обожнюю минулорічного Носферату від талановитого режисера Роберта Еггерса. До цього режисер зняв нестандартно камерний жахастик, дії якого відбуваються в маяку. Головних героїв грають дуже талановито Роберт Паттінсон і Віллем Дефо. Поступово два моряка сходять з глузду, через що подальша дія стрічки викликає здивування. Фільм знятий у чорно-білому форматі, тож така світлина може відштовхувати масового глядача. Але при цьому завдяки талановитій роботі з музикою і камерою, грі акторів, які видають просто потужні акторські перформанси, це кіно в якийсь момент дивує і зачаровує, як та русалка та чайка, з якою герой Паттінсона робить доволі нехороші речі. Так, фільм не для всіх, але якщо ви поціновувач чогось нестандартного з крутими акторами, то це кіно вам точно сподобається. Третє місце – «Доктор Сон». Я обожнюю картину Стенлі Кубріка «Сяйво» 1980 року. При цьому не шибко люблю перше джерело, яке писав Стівен Кінг. І ось 39 років по тому Голлівуд робить пряме продовження найненависнішого фільму Стівена Кінга.
Кінг, скрипя зубами, погоджується на пряме продовження картини Кубрика, але при одній чіткій умові – готель Оверлук на цей раз повинен бути спалений, а не так, як зробив Стенлі Кубрік у своєму баченні. Що ж казати, коли навіть були переговори з Джеком Ніколсоном на повернення до ролі Джека Торренса. Проте актор відмовився, через що знайшли схожого актора на малу роль у сиквелі. Сам сюжет розповідає про вже дорослого сина Джека Денні Торренса. Мужик йде по стопам батька та починає спиватися алкоголем, але швидко розуміє, що це губить його, та йде в один з ребцентрів, де чоловіка ставлять на ноги, допомагаючи побороти алкогольну залежність і допомагають з роботою. Тим часом у Денні з'являється мала подруга Абра, яка спілкується з ним через так зване сяйво, яке є унікальним даром та дає містичні сили. У сюжеті з'являються енергійні вампіри, які харчуються цією енергією, яка мається у таких особливих, як Денні та Абра. Чоловік знаходить дівчину у реальності та допомагає втекти, аби вампіри остаточно їх не вбили. Денні обирає для фінальної битви той самий готель Оверлук, який став повністю порожнім, але тим не менш сильним своєю містичною енергією. В цілому задумка і пояснення деяких деталей, які не були у фільмі 1980 року, якісно доповнюють творіння Стенлі Кубрика, через що можна вважати «Доктор Сон» дуже якісним продовженням, яке йде цікавим шляхом та не сильно намагається паразитувати на спадщині видатного режисера. Тож побільше б таких експериментальних і сильних сиквелів в наш час. Друге місце – Джокер. Персонаж Джокера є невід'ємною частиною всесвіту Бетмена та представав в купі різних варіацій кіно. Що, в принципі, ще можна розповісти про найцікавішого лиходія Темного лицаря, коли все це геніально зробив Нолан і Хіт Леджер, подумав я у 2019 році. На питання вміло відповідає Тодд Філіпс, який буквально випрашував окремий фільм про Джокера зі своїм ентузіаційним сценарієм, який буде частково омажем на роботи видатного Мартіна Скорсезе, при цьому про становлення лиходія та психологічну драму навколо подібної постаті. Здавалося б, Джокер не має чіткої історії походження, через що Філіпс погрався наповну. По-перше, на головну роль взяли найталановитішого актора нашого часу – Хоакіна Фенікса. Фенікс в цілому не любить працювати з великими студіями, але в Джокері його явно щось приголомшило, через що актор схуд на катастрофічні кілограми та був буквально ходячим скелетом на зйомках фільму.
По-друге, Філіпс зробив сміх Джокера не фішкою, а дійсно трагедією та психічним недугом. На початку стрічки глядачеві стає по-справжньому некомфортно та жутко, коли подібний худорлявий мужик сидить у психотерапевта та просто сміється. Ти ловиш себе на думці, що тобі незручно. Проте в подальшому сміх, який вкупі зі сльозами на очах головного героя, робить щось неймовірне, та ти проникаєшся історією Артура Флека, якому просто не повезло в житті. Він хоче елементарно дарувати життя і радість людям, виступати на стендап-сцені зі своїми жартами. Але через свій психічний недуг та травму голови у дитинстві від матері, яка знущалася над хлопчиком, нормальне життя стає неможливим для головного героя. Артур Флек починає жити у фантазіях, в яких він ходить до свого улюбленого ведучого Мюррея Франкліна та поступово розуміє, наскільки світ не розуміє його та не хоче сприймати його як свого. Натомість суспільство Готема натягує величезну маску клоуна на безпораднього чоловіка та вбиває його психіку остаточно і породжує свого кумира Джокера. Фільм з глядачем максимально чесний і не показує ніяких чанів з хімікатів, де Джокер падав у коміксах і у фільмі Тіма Бертона. Ні, в цьому фільмі Готем – це суцільний і хворий чан з хімікатами, через що всю драму та жорстокість дій тутешнього Джокера віриш. Тож це легендарне кіно, яке подарувало Хоакіну Феніксу цілий Оскар, до якого актор так всіляко йшов тяжкими кроками ігнорування академіків його таланту. І якби не перше місце мого топу, про яке ми зовсім скоро поговоримо, то цей шедевр Тодда Філіпса зайняв би першу сходинку. Тим не менш, це великий поштовх кінокоміксів у велике та сильне кіно. Перед першим місцем коротко про проекти, які не увійшли у десятку, але явно вартують уваги. І першим у нас є досконале завершення трилогії «Як приборкати дракона», якого не переплюнуть безідейні ремейки. Далі в нас по списку йде цікава супергеройка від DC Шазам, який має прекрасні наративи про сімейні цінності, цікавий концепт героя-підлітка, який перетворюється у дорослого чоловіка, через що виникає класний ситуативний гумор, та в цілому одного з найцікавіших лиходіїв DC в особі персонажа Марка Стронга. Далі не менш сімейний фільм по всесвіту покемонів у вигляді фільму про детектива Пікачу. Трохи концепт фільму нагадує мультфільм Діснея «Зоотрополіс», але покемони роблять своє та крадуть серце своїми цікавими і милими дизайнами, через що стрічка варта свого перегляду.
Далі в нас йде серіал «По зоряним війнам», який відродив любов до далекої галактики. Перший сезон «Мандалорця» був доволі сміливим серіалом, який відмовився від стандартної формули джедай-ситх, а натомість продемонстрував народ найманців з Мандалору, яким і є головний герой. Разом із своїм вухастим другом Грогу вони мандрують по галактиці у пошуках багатьох відповідей. Серіал все ще якісний і цікавий, тож рекомендую. Для більш підліткової і дорослої аудиторії вартий до вашої уваги хіт від Netflix «Сексуальна освіта», який говорить про доволі пікантну тему відкрито і з цікавим сюжетом та гумором. Тепер до першого місця. Перше місце – «Паразити». Ніби дуже очевидний, проте цілком заслужений вибір для першого місця. Адже завдяки виходу «Паразитів» Бонга Джун Хо світ зосередив свою увагу на корейському жанрі. Сам же фільм якісно міксує різні жанри, при цьому залишаючись стрічкою про сім'ю, а також про розлом між бідними і багатим населенням, через що навіть незважаючи на шахрайську схему головних героїв, глядач розуміє, через який відчай йдуть люди, аби прокормити себе та близьких. Взагалі ці та інші теми також прекрасно показує інший відомий хіт корейців, про який розповім колись. Тож як би це не було банально, проте саме «Паразити» своїм вмілим жонглюванням жанру, сценарію, харизматичним акторським складом та соціальною драмою заслуговують усі Оскари світу та першого місця цього топу. Підводячи підсумки, можу сказати точно, що 2019 рік для кіноіндустрії був насиченим, через що я з великим ентузіазмом писав даний сценарій. Тож, якщо вам подобаються мої старання, буду дуже вдячний за ваші лайки та підписку на канал, а також коментарі, які мене дуже надихають. В іншому ж, всім добра і мирного неба!